Ведмежа, яке подолало страх перед зубним лікарем. Жило було маленьке ведмежа на ім'я Мишко. Мишко дуже любив солодощі – мед, ягідки, солодкі горішки. Він завжди з радістю ласував ними, але чистити зуби зовсім не любив. Мама часто нагадувала йому, що після їжі треба чистити зубки. Але ведмежа тільки бурмотів у відповідь і йшов гратися далі. Одного ранку Мишко прокинувся з дивним відчуттям у роті. Один зуб почав боліти. Він ніяк не міг зрозуміти, чому. Мабуть, просто щось не так з'їв учора, подумав він і пішов гратися з друзями. Але наступного дня біль ставав ще сильнішим. Мама помітила, що Мишко щось не так радісно посміхається, як зазвичай, і сказала: «Синочку, здається, тобі треба до зубного лікаря». «Ні, ні за що!» – злякано вигукнув Мишко. Він колись нібито чув страшні історії від лісових дітлахів, що стоматологи використовують дивні інструменти й навіть роблять уколи. Тому, коли мама запропонувала йому піти до лікаря, він швиденько втік до своїх друзів. Першою він зустрів маленьке білченя Софійку, що саме ласувала горішками. Мишко скаржився Софійці на зубний біль і пояснив, що боїться йти до стоматолога. Білченя засміялася й сказала: «Мишко, я була в лікаря вже багато разів. Мені було трохи страшно, але лікар зовсім не страшний. Він навіть розказував мені казочку, поки лікував». Мишко задумався, але все ще вагався. Тоді він побіг до їжачка Йойо, що саме збирав яблучка. Їжачок уважно вислухав Мишка і сказав: «Слухай, я теж колись боявся. Але коли мені лікар показав, як користуватися зубною щіткою, я зрозумів, що болі не буде, якщо доглядати за зубками. Лікар мені навіть подарував маленький гребінець для голочок». Мишко був трохи здивований. Виявляється, стоматолог не такий страшний, як він собі уявляв. Проте він все одно не міг наважитися. Нарешті ведмежа натрапило на вовченя Томаса, який серйозно сказав: «Зубки треба чистити щодня, Мишко, бо від солодощів на них залишається липкий наліт і від цього з'являються дірочки. А лікар допоможе тобі вилікувати хворий зуб і навчить правильно за ними доглядати».
Мишко задумався ще більше. Якщо його друзі не бояться лікаря, то, можливо, йому теж варто спробувати. Він повернувся додому і сказав мамі: «Добре, мамо, я готовий піти до стоматолога». Наступного ранку мама повела Мишка до лісового стоматолога. Лікар виявився добрим і веселим. Розповідав жартівливі історії, поки оглядав зубки Мишка. Він показав ведмежаті, як правильно чистити зубки, і пояснив, що солодощі можна їсти, але не занадто багато. І завжди після цього треба чистити зубки, щоб вони залишалися здоровими. Мишко зрозумів, що ходити до стоматолога зовсім не страшно, і тепер кожного ранку і вечора сам старанно чистив свої зубки. А коли хтось з його друзів починав скаржитися на зубний біль, Мишко сміливо радив їм іти до лікаря, адже він знав, що це зовсім не страшно, а навіть весело. Так Мишко навчився доглядати за своїми зубками і більше не боявся стоматологів. А друзі його ще довго дякували за те, що допоміг їм теж позбутися страху перед зубним лікарем. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!